Цифрова майстерня Наталії Рогової представляє WordWall – онлайн-конструктор для створення інтерактивних вправ, вікторин, ігор. Добрий день, шановні колеги! Сьогодні ми ознайомимося з онлайн-конструктором WordWall для створення інтерактивних вправ як для онлайн, так і для офлайн уроків. У пошуковому рядочку браузера вводимо WordWall та обираємо WordWall.net. Натискаємо і потрапляємо на головну сторінку. WordWall є багатофункціональним інструментом для створення як інтерактивних вправ, так і друкованих матеріалів. Цей сервіс має україномовну версію. Налаштувати її ми можемо у правому верхньому кутку. На головній сторінці ми можемо дізнатися, що створювати цей ресурс дуже просто. Потрібно обрати шаблон, увести свою інформацію і далі вправи роздрукувати або проходити на будь-якому пристрої, який підключений до інтернету. Це може бути планшет, телефон, комп'ютер чи інтерактивна дошка. Друковані матеріали можна використовувати як самостійні навчальні заняття. Алгоритм роботи WordWall схожий на LearningApps, але кількість шаблонів і функціональні можливості цього ресурсу набагато вищі. Ми можемо переглянути, які існують шаблони. Є звичайні стандартні, такі як відповідники, вікторина, або вставити відсутнє слово, чи сортувати за групами, виділити пари. А також є такі цікаві завдання, як відкрий вікно, можна використовувати як лото, торкнутися кожного вікна по черзі, щоб відкрити його і побачити, що знаходиться всередині, яке знаходиться запитання, чи то, можливо, побажання тощо. Також Цікавий шаблон є випадкове колесо. Використовувати можна у грі найрозумніший, крутити колесо, щоб побачити, який з'явиться елемент. А також є аркадні ігри, які дуже-дуже подобаються дітям. Це повітряні кульки, треба їй торкатися, тріскати повітряні кульки, щоб ключові слова впали у відповідний вагончик. Також полювання на кротів, з'являються кроти і правильними чи неправильними відповідями, і треба торкатися того крота, яка відповідь є правильна. Також є літаки і погоня в лабіринті. Ознайомимося з функціями цього ресурсу. Натискаємо функції і бачимо, що можна створювати інтерактивні вправи, які відтворюються на будь-якому пристрої, а також матеріали для друку. Вправи створюються на основі різноманітних шаблонів. Якщо ми створили вправу на основі одного шаблону, то можемо обрати для неї інший за допомогою натискання всього-навсього однієї кнопки. Також будь-який шаблон ми можемо редагувати, визначати теми та параметри, поділитися зі своїми учнями, а також поділитися зі своїми колегами, вбудувати в сайт, блог тощо. Потрібно зазначити, що цей ресурс має як безкоштовну версію, так і тарифні плани. Зараз ми з ними ознайомимося, натискаємо вгорі тарифні плани і бачимо, що є базовий, безкоштовний, стандартний і ПРО. В базовому і стандартному можна створити інтерактивні вправи на основі 18 шаблонів, у ПРО на основі всіх шаблонів. І також в безкоштовному кількість ресурсів, які можна створити всього-навсього 5, але потрібно зазначити, що їх можна змінювати, можна видаляти і залишатися на цьому рівні. Я, наприклад, користуюся ПРО, яка коштує 90 гривень на місяць і списується автоматично, в будь-який момент підписку можна скасувати. Але кількість шаблонів не обмежена, кількість ресурсів, які можна створити, не обмежена, і всі шаблони також наявні, їх 33. Для того, щоб працювати з цим ресурсом, потрібно, зрозуміло, що зареєструватися, і процедура реєстрації, в принципі, є стандартною. Зареєструватися ми можемо або за допомогою Google, або за допомогою адреси електронного пошту та паролі. Також ми визначаємо наше розташування, приймаємо умови використання та політику конфіденційності та реєструємося. Авторизація також є стандартною. Після авторизації ми потрапляємо в свій персональний кабінет, де створені усі наші вправи. Щоб створити нову вправу, угорі натискаємо «Створити вправу» і обираємо будь-який шаблон. Бачимо, що в версії Pro їх набагато більше. Є і флеш-карти, і шибениця, і пошук слів, і багато-багато інших. Ну, оберемо найпростішу відповідники, наприклад. Вводимо назву. І створюється за зразком, як в Learning Apps. Ключове слово і визначення. Запишемо фразеологізми і їх визначення. Хоч у рамці вправ. Записуємо визначення. Дуже гарний. Зауважимо, що можемо вставляти картинки, як в ключове слово, так і в визначення, міняти стовпці місцями, також виділяти жирним шрифтом або додавати математичні фігури чи символи. Додаємо наступний елемент. Створюємо наступну пару. І так можна створити щонайменше 3, але не більше 30. Коли всі елементи додано, ми їх можемо або переміщати вгору вниз, копіювати або видалити. Також до вправи ми можемо додати опис. Коли вправу створено, натискаємо «Готово». І вправа зберігається. Ми можемо переглянути нашу вправу.
Ось такий вона має вигляд. Так, земля обітована, благодатний край. І так, поки всі фразеологізми не знайдуть своє значення. Також ми можемо обрати інші шаблони. Ось такі, наприклад. Дуже якісно голки не підсунеш. Можемо обрати кросворд. Так, обираємо слово. Потрібно ввести фразеологізм. Вікторину. Дуже гарний. Ігрову вікторину. Тобто на основі створеної вправи комп'ютер автоматично підбирає інші шаблони, які ви можете використати. Ось бачимо, так? І ось можемо побачити всі шаблони, які запропонував нам комп'ютер. Ось аркадна ігра. Так, бачимо, потрапити в незручне становище і потрібно натиснути необхідну кульку. Також комп'ютер нам пропонує матеріали для роздруківки. Це анаграма, графічні вікна, відповідники, вікторини тощо. Роздрукувати їх можна в PDF форматі. Повернімося до нашого початкового шаблону.
І ми можемо обрати будь-яку іншу тему. Спочатку вправа створюється в звичайному класичному варіанті. Гортаємо вниз і обираємо тему. От їх є стільки. Оберемо таку тему. Ось який вона має вигляд. Також ми можемо виставляти параметри. Таймер, відлік часу на виконання всієї вправи, також схема, і в кінці гри будуть показані відповіді чи ні. І потім натискаємо «Застосувати до цієї вправи». Також в кінці буде видно список переможців. Коли вправу створено, ми нею можемо поділитися. Натискаємо «Поділитися» і обираємо «Опублікувати». Ми можемо її вбудувати в Google Class, відправити в Facebook, Twitter або скопіювати покликання і вставити в чат. Натискаємо «Готово». Також можемо вбудувати, ось обираючи внизу «Вбудувати», свій блог чи сайт. Крім того, що своєю вправою ми можемо поділитися і зробити її загальнодоступною, ми можемо її задати учням. Натискаємо «Задати завдання», пропонуємо зареєструватися, увести ім'я, також виставляємо термін виконання і в кінці гри показуємо відповіді чи не показуємо, дозволяємо один раз зіграти чи декілька і визначаємо, будуть учні бачити результати інших чи не будуть. Після того натискаємо «Розпочати», копіюємо покликання і вставляємо в Google Class, Teams, чат, Viber тощо. Натискаємо «Готово». Натиснувши більше, ми можемо сформувати QR-код до цієї конкретної вправи.
Також ми можемо редагувати вміст, якщо є така потреба. І повертаємося на свою початкову сторінку і редагуємо вміст. Потім знову натискаємо «Готово». І вправа зберігається. Де ж ми можемо побачити результати? Угорі бачимо комірку «Мої результати», натискаємо на неї. І бачимо ось всі вправи, з якими ми ділилися. Натискаємо на необхідну нам вправу і можемо переглядати результати наших учнів та учениць. Зокрема, скільки учнів пройшли, який середній бал, який найвищий, хто найшвидше. Далі діаграми, де правильно чи неправильно, розподіл за балами, результати за запитаннями і далі результати за учнями, де ми бачимо ліворуч прізвище, ім'я учня, коли здана робота, скільки правильних, неправильних результатів і час, скільки учні витратили на роботу. Повертаємося на головну сторінку в своєму робочому кабінеті. Ми можемо вправи сортувати в папки, можемо їх імпортувати з ПК, а також видаляти ті, які нам не потрібні. Таким чином, використовуючи онлайн-сервіс WordWall, ви отримуєте якісний інструмент для роботи з учнями в класі під час онлайн-уроку і як домашнє завдання. Якщо вам сподобався цей ресурс, підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайки, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео.